На групових заняттях з НЕПРОСТО ЙОГИ ви отримаєте максимально багато того, в чому саме зараз у вас є необхідність. Це робота з фізичними блоками, з негативними наслідками стресу, з посиленням концентрації уваги на присутності тут і зараз, на собі, сповільнення, ресурсування, заспокоєння, вирішення дуже великого спектру питань з фізичного здоров'я. І це якщо коротко та стисло. І завжди буде щось відволікати, завжди буде щось, а, щось, щось якісь варіанти, де буде необхідна ваша присутність, якісь термінові справи. Але наші ресурси не безкінечні. А йога однозначно дає ресурс та зцілює. І вже після йоги ви, богині, наповнені коханням та тишею, пливете в свій повсякденний день більш ефективно вирішувати свої питання далі та дарувати своє тепло близьким.